Епідеміологічна ситуація на Чернігівщині, рівень захворюваності та вакцинації від хвороб. Про це говорили під час брифінгу у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Захід приурочили до Всесвітнього тижня імунізації.
Мета цього тижня імунізації – це нагадати про важливість використання вакцин для профілактики інфекційних захворювань. Наразі епідемічна ситуація в області наступна. У нас зареєстровано ріст захворювань на гострі кишкові інфекції, на вірусні гепатити, на педикульоз, на туберкульоз і грип. Взагалі епідемічну ситуацію за перший квартал 2023 року можна характеризувати як нестійку з тенденцією до погіршення.
Під час повномасштабного вторгнення РФ питання інфекційних хвороб було витіснено на другий план необхідністю врятувати своє життя та своїх близьких. Проте хвороби та віруси, на жаль, нікуди не зникли і продовжують заражати людей. Найдієвіший вихід – вчасно вакцинуватись та зробити необхідні щеплення для себе та своїх дітей, йшлося на брифінгу.
Чернігівська область забезпечена повністю усіма вакцинами, які необхідні для проведення щеплень як за календарем, так і такі як від грипу, від коронавірусу. Тобто всі вакцини в області є, і постійно це питання контролюється.
За даними Чернігівського обласного центру контролю та протидії хворобам, на сьогодні по області зафіксовано 865 активних випадків захворювання на COVID-19. В зоні ризику літні або люди з хронічними хворобами. Тому процес вакцинації не припиняється, адже це єдиний захист від тяжкого перебігу цього вірусу, кажуть у центрі.
Станом на сьогоднішній день від ковіду провакциновано 899 тисяч 222 людини. Повну вакцинацію має 326 тисяч 198 осіб. З них отримали додаткову дозу 305 уже людини і 85 тисяч має бустерну дозу. 7 тисяч з половиною має дві бустерні дози.
В кінці брифінгу в центрі презентували новий автобус, подарований нашій області Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Україні задля активізації проведення щеплень проти інфекційних захворювань.
Ми плануємо організувати виїзні бригади, в яких буде надаватися людям або ж логістика цих людей до місця, де їм зможуть надати якусь консультацію, обстеження вони зможуть пройти, в тому числі можуть вакцинуватися, або ж, можливо, є практика, коли такі автобуси переобладнують, там є передбачене місце. Безпосередньо в автобусі може фахівець провести якісь мінімальні обстеження, чи тиск поміряти, чи температуру. Тобто це все можливо безпосередньо в автобусі провести.
Новий автобус прикрасили дитячими малюнками на тему вакцинації, а також влаштували інформативний захід біля Чернігівської міської дитячої поліклініки для малечі, де працівники центру розповідали дітям про вакцинацію та важливість щеплень.